М, Да, все. Так, всім привіт! Це знову Майнкрафт, Galacticraft, серія п'ять. Е, Поза серією я трохи пограв. І знайшов отакий от данж. Я один данж залутав. Ну, я копався трошки, час гаяв. Копався не за кадром я. І знайшов опа. Це, кстати, той данж чи не той данж. Коротше, якийсь отакий от данж я знайшов. Він якийсь наполовину цілий. Чи це він був? Ага, щас. Попадеш, треба десь копати. В цій серії я залутаю пару данжів, може один данж. Ну і може буду ще данжі шукати. Ця серія буде не така довга, як попередня. Бо мене так надовго і не хватить. Ага, ні, це все ж інший данж. Нічого собі. Чи це той самий данж? Ладно, короче. В общем, один данж я залутав, там був бос, я його вбив. Але кімната не згенерувалася з лутом, тому треба інший данж шукати, але ось ключ в мене є. Ну, я все одно бос-, буду босів вбивати, мені якби... Ну, я просто маньяк, видимо, по жизни, поэтому... Босам від мене не сховатися. Тож, якщо тут є бос, так, давайте, давай я сенсор очки відключу. Раз тут є бос, то давай боса вбивати. Значить, тут, тут такий от бос. Кріпер, треба його парировать, прям як ультракамен. Моєму любимому. Для чесності давай джетпак відключу. І от, типу, весь бос. Бос, до речі, прикольний, механіка, ці-, механіка цікава, але... Ем, ну, довольно скучно. Типу, одну кнопку нажимаєш і все. Хоча так можна про будь-якого боса в Майнкрафті сказати. Якби от урон у нього нормально. Винести він може досить, м, досить легко. Так, він реально щас його винесе. Все. Да, вдача не на його боці була. М, От і все, от і бос. А це, наверное, той данж, кстати. Ну, бос що-то знову згенерувався тут. Чи це не той данж?
Так, тихо. В общем, тут комнати, кімнати з лутом знову немає. Я не знаю чому. А я якби за... А, вони не, вони не стакаються, серйозно, окей. Ключі не стакаються, виявляється. А я все ж сюди за лутом прийшов, а не за... Ні, це я тут був уже. Да, якраз тут і був. Дивно, чому тоді бос заспавнився знову. Зазвичай вони не спавняться. Ну, можливо, через те, що я скриню не злутав, бо її тут тупо немає. Навіть е, в цьому. Спостерігачі перевірив, немає. Ну, раз так, тоді давай інший данж буду шукати всю серію. Я тепер хоча б знаю, як вони приблизно виглядають. Так як і на місяці, отака гігантська дірка кругла. Ага, і тут ніч. Шикарно вообще. Ну, виходить, тут ключі можна фармити. А ніч, до речі, ніч тільки... Ой, балон треба змінити терміново. Треба терміново змінити балон. Так, що по балонам, ну, балонів ненадовго вистачить, так що скоро доведеться їхати, летіти додому. Гля, все таки красиво. Отак от скріншотик зробив. Так от іще один. Все. Ну, що, тоді буду данжі шукати на серії. Я постараюсь зробити цю серію не такою довгою, як попередню. Все ж годину я... А, хоча я, я ж про це говорив, здається. Здається так. Ну, ще раз скажу, що не збираюсь затягувати цю серію. Тож, можливо, навіть на паузу поставлю і буду шукати данж. Якось більш світло стало, чи мені здається. От. А от і хто його знає. Яйця, ну, зараз візьму. Мобів тут якби... На що я з ними взагалі б'юся? Я ж кажу, маньяк реально якийсь. Босів треба всіх залут... цей, зафармить. Мобів треба всіх зафармить. Хто я вообще такі? Схоже, сто годин ультракіла дають про себе знати. Ну да ладно, дірки я вже, ну ви вже бачили, дірки от якісь от приблизно от такі от. Ну, хоча це вряд, навряд чи данж. Ну, а може і данж, нічого, це зараз перевірю. Перевірю, фу, перевірю. Е, ні, це не данж, це просто печера, і тут є деш, який мені дуже сильно знадобиться в подальшому.
Якого я, я навіть боюсь уявити, скільки його необхідно. Благо його тут і немало. Взагалі на Марсі ресурсів, як я, я от покопався, наче навіть більше, ніж на Землі. Я навіть догадуюсь, чому так. Бо в теорії, е, якби Землю вже лутали люди попередні, які там жили чи живуть. Ну, коротше, людей там на Землі вже немає в Майнкрафті, в цьому моді. Е, і вони, так би мовити, спустошили її трохи. А на Марсі нікого ще, схоже, не було. Навіть жителів немає, до речі, а, а на місяці є жителі, от. Тому Марс, так би мовити, стоковий. Його недоторканий, незайманий. Проте я це швидко виправляю. Хоча глобально, я думаю, на кількість ресурсів на цій планеті я навряд чи повпливає. Так як я всього один. Хоча, з іншого боку, ракету, ну, в реальному житті дуже багато по ресурсам будувати. А тут я не одну планую будувати, а по факту п'ять іще. Ні, чотири. Ну, коротше, для всіх подальших ракет необхідні пластини третього рівня. А для пластин третього рівня необхідна Деш. А Деш є тільки на Марсі, здається. Ну, коротше, якось так. Тому і Марсу не пощастить. Він не... Е, блін, не пройде повз моєї експансії, так би мовити. Е, от залізо, що це ще за залізо? Не знаю. На що я взагалі копаюся, я ж данж шукав. Ну от. Ну от. Бля. Тварь. Нормально вони. О, ендер, наче навіть легше, ніж на землі з ними справлятися. Хоча це, напевно, через а, ранець реактивний. Окей, добре, я зараз буду вибиратися звідси, бо на що я тут вообще закопався. Бляха, чи як в прошлій серії буду викопуватися, да? Ну, похоже на то. Що, іще які історії можна розказати? Ну от, чисто в теорії люди могли бути розвинутою цивілізацією. Типу, з землі пішли, з землі вже полетіли, бо ця планета для них була вже освоєна. І пройшло наскільки багато років, що, що будь-які сліди цивілізації були стерті, ну або наш персонаж просто до них не дійшов. І залишились лише жителі, які чисто в теорії могли бути виведені расу людей, чи, ну от, стівів, от таких от, як я, коротше.
Для, ну, як прислуга, по суті. Це може пояснити, чому вони є на місяці, бо, типу, експансія дійшла і до місяця. Мені не подобається це. Мені здається, буря починається. Я один раз під бурю трохи попав, і вона мене чомусь дамажила. Але так от, продовжу. От, в теорії ці жителі, на які на місяці, такі сині, вони могли бути, ну, модифікованими жителями, які є е, прислугами для людей колишніх. Ну і типу, от вони такі от. А про що я говорив, я чи то вже забув. Ну, коротше, от, да, прислуги. Модифіковані, да, да, от. Що вони, типа, типа, тільки осталися, на Марсі їх, коротше, немає. Тьху, я вже сам запутався в тому, що, що я мелю. Ладно. Я, чесно, думав, трохи легше грати і що так коментувати, ну, такое. Оказується, не так уж це не так вже легко. Ну, нічого, якось звикну. Хотілося б данж все ж в цій серії знайти, бо, ну, так собі якась друга серія по Марсу і ні одного данжа на записі не було. Що неправильно якось. От таке от сонце. Це от Фобос чи Деймос. <laughs> Знову я плутаю, ну... Нічого страшного. Супутник Марса, якщо бути е, точним. Точним. Ну, така точність приблизно, як з танка стріляти по яблуку. Ну, все ж точність. Е, ну, це просто жесть якась, я не знаю. Де ці данжі шукати, як їх знайти. Тут хоч і кратерів менше, ніж на місяці, і сплутати їх з, з, з тими ж кратерами. Дірки в данж, вхід в данж не так складно, ой, фу, не так легко, як на місяці, але все ж таки. Але все ж таки. Так, ну оце от кратер, да? Ну да, тут якийсь трикутник чи що це таке вообще. Якась досить дивна генерація на Марсі, вона мені якось завжди здавалася дивною. Ну, вона крута, вона цікава. Тим паче для Майнкрафту, тим паче для мода, ну, круто. Хоча, наскільки я пам'ятаю, схожа генерація далі буде розраб нею зловживати. Який, я нагадую, пішов в запой. Напевно, року з двадцять другого десь, а може навіть і з двадцять першого, я точно не скажу. З останнього оновлення, яке і додало ці самі бурі на Марс, під яку я попав в секунд на тридцять.
Можливо, я якось її на відео покажу, я в цьому не впевнений. Чи тут все пусто, пусто, печери якісь. Сонце світить. Температура холодно, мінус двадцять сім градусів. То таке собі. Угу. А, ну... Бо... Ну... Місце прикольне, до речі. Нічого собі, я вже в стелю полетів. Гля, тут двісті блоків, ти серйозно? Нічого собі. Що ще я можу виділити поки що про цю планету? Ну, печери тут круті. Такі, як в один вісімнадцять, я нагадаю. Що я ні на що не натякаю, але все ж таки співпадіння? Можливо. Можливо, і співпадіння. А можливо, це щось якась така от теорія змови трохи. Мов Моджанг краде моди, от тут структури з модів, та ти що, не було такого. Хоча насправді один вісімнадцять вони взяли наче не з Galacticraft, а з якогось іншого моду. На, теж на один дванадцять два, здається. Ну, хто, якщо хто знає, точно. Можете написати в коментарях. Чи можливо це все ж їхня авторська ідея, хто знає. І можливо я помиляюся в своїх твердженнях. Так, якось, скільки чанків стоїть? двадцять? Ну, давай двадцять п'ять поставлю, що ли. Я сподіваюсь, сорок кадрів знову не буде. Бо минулого, ну, на минулому відео сорок кадрів було, і ще їх так О Б С з'їв. І відео на цьому моменті вийшло дуже-дуже рваним. А як буде зараз, ну, я не знаю. Ну, зараз більше шістдесяти, тому я думаю, все буде добре. Я вже думав, нитки закінчилися. Ну, так-то досить... Опа. Так-то досить красивий. Щось, щось в ньому то є, в цьому Марсі. Особливо ностальгія. Все ж сказується, коли я ще давно грав з другом. Може даже, ні, в основному з другом, я один, з другом одним проходив Galacticraft завжди.
Ну як проходив? Ми доходили максимум до... Ну, до Марса ми максимум доходили. Ні, до Меркурія доходили. До Меркурія доходили, і я пам'ятаю, четверту ракету ми будували. І все. Тобто далі мод для мене, ну, невідомо. Я трошки лазив в креативі, звичайно. В творчому режимі. Але... Ух ти, гля, як красиво. Та ти ж. От, але, ну, то так чисто глянув, да й все. І то я не на всіх планетах ж бував, звичайно. Оскільки я відкладав це на повний проход. Опа. Е, на жаль, це теж не данж. Оскільки я відкладав на повне проходження цього моду. Тому якось так. Яйця, до речі, ці е- космічних слимаків, слаймінгів. Я їх поки лутати не буду. Можливо, якось іншим разом. Бо пети в ме... Ну, ці пети, як улюбленці, питомці, пец, пец в Майнкрафті, вони такі досить безполезні. Не те, щоб вони в багатьох іграх були полезні. Ну просто в Майнкрафті вони більше навіть заважають, ніж допомагають. Як на мене, на відміну від тої ж Террарії, де вони просто є і то вони можуть в босфайті заважати, особливо в якому-небудь інферному моді, чи там іще в якомусь такому моді. А в Майнкрафті вони і губляться, ну, коротше, таке діло. Я вже не знаю, що розповідати, доки я просто літаю і шукаю цей довбаний данж. Знову ворони, ну це все галюцинації персонажа, я нагадаю, ну все ж таки. Один на Марсі, мінус двадцять п'ять, купа монстрів, ну і не таке буде, знаєте ли. І не факт, типу, ще додому летіти, тому в перший раз, ну не таке буде, да? Ух ти, гля. Опа. Опа. Да. А, ну, що ще розказати там? Да, хто зна даже, що розказувати. Ну, коротше, я десь до ночі запис проведу, а ніч я все-таки на паузу запис поставлю, якщо я ту, ту клавішу натисну. Бо можу помилитись, і на цьому запис буде закінчений. А монтувати відео мені якось поки що впадло. Навіть банально їх склеїть впадло. Все, не будь мені блогером з такими-то навичками. Хоча, хто зна. Хто зна.
Якась пустеля одна, ну от реально. Зате яка красива пустеля. Така іншопланетна, як не дивно. Температура стрімко падає. Да, стрімко падає, тому це свідчить про скоре набли... швид... Скоре? Коротше, ніч скоро буде. Що якби не дуже, бо вночі ніхрена не видно, і мобів, мобів куча, які не те, що прям вбить можуть, ну, можуть і вбить. Оце це просто геній мислі, отець шизофренії з такими висловлюваннями. <coughs> Льох. Чи то вже горло болить, хоча я тільки... Опа. Ой, який трек класний. Та ти що. Це ж розраб до того, як пішов в запой, хороший, хороший мод зробив. Чи в запій. Ну, коротше, запив розраб, розробник, схоже, мода. А, да. До речі, в грі є локатор данжів, типу компас такий, який на данжів якби вказує. Але він лише чомусь для творчого режиму, що, як на мене, не зовсім правильно. Так як, ну окей, в мідгеймі посеред гри, допустим, на середині прогресу по моду це може ще є нормально, але в кінці, я думаю, це так, сумнівно. І от уже сонце нас покидає. Кого нас? Я один тут, я один на Марсі, один в комнаті. Кого нас-то? І ось сонце покидає освітлення мого шляху. Покидає освітлення мого шляху. Ти що несеш то вообще? Ну, коротше, все, сонце більше для мене не світить. Типу воно тільки для мене одного світить. Охереть. А якщо мене, а якщо мене не буде, значить воно вообще не буде світить, да? Ладно. Якийсь фотограф на Марс прилетів реально. О. На очах уже з'являється, ну і наглість з їхнього боку.
На. Е, крута штука, пікранк називається, від слова кирка і ранк. Типу бумеранг, тільки тут кирка ранк. Крута штука, там он блоки може копати, мобів бить. Я от на неї кару чотири прикрутив, і тепер він наносить урон як з меча на гостроту п'ять, тільки на якій відстані. Якщо влучати, звичайно. Цей постріл просто імба. До речі, якось світліше стало. І я навіть, здається, здогадуюсь чому. Бо оскільки в мене стоїть мод на темряву, а він заточений під звичайний Майнкрафт, а не під Galacticraft. І, типа, короче, фаза місяця на землі помінялась, ну, по Майнкрафту вона помінялась, а тут оскільки біом равнина, вважається, типа, ну, як на землі. Фу. Короче, фаза лу- місяця змінилась. І, типу, ну, освітлення більше стало. Хоча по факту я ж взагалі на іншій планеті, тут два місяці. Ну, да ладно, не суть важно, це баг мода. Його можна було б виключити, ну, мені так більше подобається. Припустимо, що... що персонаж опився консервованої моркви і в нього это, сліпота появляється. Опа, а тут я думав, сніг пішов. Ну, значить, ніч не буду вирізати, раз тут щось видно. От такий от я запасливий. Ні, ну просто тридцять хвилин літати і не знайти данж. Скільки я вже літаю? Ну-ка. Um, я вже... двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин я... Е... Що я зробив за ці двадцять п'ять хвилин? Загрив ендермена, наприклад. Кстати, експеримент. Да йди отсюда нахер, що ти хочеш від мене, бидло? Ти диви, подивився на нього, він уже готовий мене порвати. Перепрошую. Хвилинна слабкість. У мене таке буває. Да що ж там у мене? У кожного таке буває. Чого? Іди звідси геть. Вийди звідси. Ти що делаєш? А от ой-ой-ой-ой, ось ця буря, про яку я розказував. Вона чомусь мене дамажить, я не знаю чому. Там вроде бы просідав этот шлем.
Ну, типа, я і так там не дихаю атмосферним повітрям, чому вам присідати? Ай, свали від мене, отдай каністру, мразь! Іди, я щас здохну за тебе, і ти теж. А що це, чого вони дамаг не получив? Странно, ладно. Короче, контра закопатися, тільки треба блок взяти якийсь. Оце от якраз ті бурі, які додав розраб до того, як він в запой пішов. Ладно, я тоді покопаюсь поки. Не на запис, і ми продовжимо.